Котусі і котики, чорні, мої улюблені. Нарешті штани PENTAGON. Тонкі, з тканини ріпстоп. Зручні, міцні. Що ще скажеш? Гарненькі. Кармани. Кармани на ліпучках і з одної сторони ліпучка, з іншої гудзик. Цей карман глибоченький, але не сильно випирає. Гарненько лежить по, по лапках. Все, як ви хочете, котусі. Котусі, приходьте. Карман тут і тут. Застібається на кнопку та гудзик і блискавка. Коліна укріплені подвійною тканиною. Знизу люверси та шнурочок, щоб можна було стягнути, і будуть вузенькі. Маленькі розміри. Котусі, мені вузькі. Я, звісно, влізла, але з трудом. Біжіть бігом, котусі, поки є. Тканина ріпстоп. PENTAGON. Чорний колір.